Вітаю, дорогі! Розпочинаємо наш п'ятничний ефір. Секунду. О. І сьогодні ми говоримо про те, чому сила волі не працює. А, так. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Хто звідки мене дивиться, слухає, як видно і чути. А, приєдную Інстаграм. Чудово. Отже, у нас серія ефірів «Що саме, як саме, чому саме так». Я Уляна Андрусів, психотерапевтка, засновниця проекту «Allure». Не знаю, чи мене видно, чи лише чути на Телеграмі. В будь-якому випадку по-іншому не можу, це вже не про мене, а щось відбувається з інтернетом чи з Телеграмом, мабуть, так. І сьогодні, впродовж цього тижня, ми з вами розмовляємо про силу волі, і сьогодні в дуже-дуже супер короткому лайві я розповім про те, і ще раз нагадаю, дещо підсумую, а дещо ще додам до того, про що ми говорили цього тижня. Ми з вами досліджували силу волі. В понеділок у нас було завдання «Буду, не буду, хочу», де треба було потестувати, подосліджувати, як працює сила волі на практиці, так? Чи, чи можете ви сказати собі «не буду» і цього не робити, сказати собі «буду» і щось робити, що зазвичай відкладалося, чи сказати «я хочу» і нагадати, заради чого це все. А у середу ми говорили про ефект морального дозволу, ефект німба, як ми себе обманюємо і як нам важливо примирити дві частинки свої, своє я інстинктивне, яке хоче вже і зараз нагороди і задоволення, і своє я, власне, таке мисляче, я стратегічне, яке думає про майбутню нагороду, задоволення і розширення, і яке готове рухатися вперед. Що ще до повної картини важливо знати? Сила волі, знаєте, є така відома фраза «є сила, є воля, а сили волі немає». Я ще раз повторюся, що ми думаємо, що з нами щось не так, що ми дуже ліниві, що в нас нема сили волі. З вами усе так, все нормально. Це перше, на що варто звернути увагу. Проблема не у вас. З вами все так.
Ось проблема не у вас. І з силою волі вашої все так, просто потрібно правильно до неї підійти, добре її зрозуміти, що це за такий феномен, і тоді все, все буде ок. Ось. А, так ось. А, значить, ми, сила волі – це щось схоже як м'яз. Ми її тренуємо, як і тренуємо м'язи. Тому маленькі звички, коли вони починаються в нашому житті, коли ми щоденно, наприклад, стоїмо в планці, чи застелюємо ліжко, чи робимо якісь маленькі дії, як от почистити зуби, випити склянку теплої води вранці після сну, зробити зарядку, піти на прогулянку, пройти певну кількість кроків, щось поставити на місце, ті самі ключі. Інші речі, ці звички дрібнички і не дрібнички, всі є в нашому Allure Club, можна їх тестувати на собі, впроваджувати. Тоді ми в великому теж маємо витримку і ми розуміємо, що день за день, крок за кроком, маленькими кроками ми до тої вершини дійдемо. Ну, інше питання в тому, що процес має бути нам комфортним, незаскладним, доволі легким, на міру, збалансованим. У нас в клубі, наприклад, є програма мінімум сто відсотків і максимум, і ми можемо прочитати стільки-то, наприклад, хто тренує читання, стільки-то і стільки-то, лягти спати тоді-то, тоді-то і тоді-то, якби три такі точки, в рамках яких ми рухаємось, такий коридор, тому що обмежити себе тільки має бути так і все, там та п'ятдесят присідань на день не вийде. Ми різні, в нас різні настрої, різне самовідчуття, різні спроможності, особливо в нас, жінок, що дуже залежить теж від періоду циклу. Та? І нам не треба себе в жодному разі насилувати, нам треба себе мотивувати, підтримувати і кайфувати як у процесі, так і від результату. І щоб та звичка була на очах, щоб ми бачили ту склянку е, з лимоном, він може з вечора бути приготований, вранці тільки долити теплої води. Чи пиття теплої води дуже полегшилось, наприклад, у нас в сім'ї, відколи ми купили собі електрочайник, де можна натискати і відразу нагріває на п'ятдесят градусів. Не на сто, і там не треба її потім охолоджувати або доливати кип'ятка, а відразу на п'ятдесят. Комфортна температура, і ти відразу, я вже на автоматі цю кнопочку натискаю, а вона там аж повідтискалась так часто, ми її натискаємо, а, і цю воду п'ю. Тобто процес зрозумілий, чіткий, легкий, або в нас, наприклад, у гілці для тих, хто вчиться управляти фінансами, і, наприклад, ми цього місяця ми рахуємо бюджет, У нас там будуть певні звички змінюватись, ми починаємо з такої бази, рахуємо просто. То написати ввечері гроші є, поставити галочку там, чи внести після кожної покупки, поки я ще на касі, я швиденько відкриваю програму MoneyGram і відразу вношу суму, яку я витратила. Це легко, це зрозуміло. Коли вже складніший звіт, складніше щось треба робити, купа маніпуляцій, то ми вже не хочемо і не будемо це робити. Так? Ось, ну, про це я теж говорила. Що ще хочу сьогодні сказати? Ми тренуємо силу волі, як тренуємо м'язи. Хто працює з м'язами, то ви знаєте, що послідовні тренування дають вам ефект накопиченого результату, м'язи поступово розтягаються, і ви можете більше і краще, і ви самі з часом дивуєтесь, як так у вас виходить. Та так само за цим принципом діє практично все. Так працює наша психіка, так працює психотерапія. Ми бачимо, що от, от моя опора на себе збільшилась, якимось чином я от витримую внутрішньо більше, я не розсипаюся від якихось новин, чи від критики, чи від невдач. Я можу з цим справитися, коли це сталося по накопиченню маленьких моментів, коли в маленькому мені вдалося витримати, переключитись, опертись на себе, то потім стається щось більше, і те саме е, ми робимо. Ми бачимо, що якщо я в маленькому можу, то я і в великому можу. Це як з Біблії, та? Е, кому довірено маленьке, і він з маленьким справляється, тому може бути довірено велике. І навпаки, якщо ти в маленькому невірний і не можеш, то ти і в великому не справишся. А ми от хочемо проскочити маленьке, а відразу до великого. Так не буває. Наступне – це те, що ми інколи перевиснажуємо силу волі. Так теж може бути, коли ми ставимо собі дуже великі планки, в нас дуже нарцисичне суспільство, і ми перевитрачаємо, та, ми от скажемо собі, от я не тільки на цей марафон, я себе так обмежу, та, і ми бачимо тільки ці, ці три тижні, наприклад, марафону чи тиждень, і ми себе з усіх сил виснажуємо, що вже все. Тобто кожен день хочемо на максимум, нема цього коридору, мінімум, середина, а на максимум, на максимум, то потім буде відкат. Сила волі, як і м'язи, теж перевтомлюються, і м'язи треба теж тренувати з розумом, не засильно, бо вони рвуться теж і болять. І інколи навіть радять тренування через день. Є певна систематичність, пов'язана з різним віком, з різним періодом, як можна зачасто тренуватись. Та? Тому що ми їх можемо перевиснажити, як і ну, і з цим часто стикаються спортсмени, так, у спорті великому, де треба правильно тренуватись. <clears throat> І ми себе перевиснажуємо. Та? Я сьогодні от сяду, цілу ніч зірву, напишу цю дипломну, але потім я не можу там дивитися туди місяць. Та? Або я прочитаю всю книжку, а потім не буду читати два місяці, та, бо мені забагато. Ми перевиснажуємо, а потім, тобто і вимоги ці ставимо перед собою надмірні, а потім не хочемо вже нічого. Це друге, що дуже важливо пам'ятати.
А далі ми забуваємо про те, щоби балансувати завжди між задоволенням зараз і майбутнім, майбутньою нагородою. Що нам треба от ці два свої я врахувати, не відкидати одне, тому що потім буде реванш і потім друге вилізе на поверхню. Якщо ми зараз виберемо стратегічне і відкинемо повністю те, що хоче наше інстинктивне я, то воно потім про себе нагадає і візьме реванш. Скаже, ось дивись, ти вже достатньо попрацювала, марафон закінчився, а тепер маєш коробку цукерок, давай, надолужуй. Та. А, тому нам треба втримувати цей баланс. Та? Тобто я і цьому я додам, і тому. Я між ними якісь мостики зроблю. Та? Я собі зараз зроблю смачний процес, я собі приготую цю дієтичну страву дуже смачною, настільки смачною, що вона для мене замість цукерки під-, підійде. Я задовільнила своє я інстинктивне і, значить, і, і теж я стратегічне, бо я два водночас задовільнила. Так? Така цілісність. Я і так, і так, не або-або, а і-і пробую поєднати, зробити процес для себе таким, щоб він був для мене теж про задоволення. І тоді мені не треба буде їх безперервно між собою мирити. Це дуже важливо. Особливо ж для нас, для жінок, для нас процес просто надзвичайно важливий і всі його деталі важливі. А якщо чоловік дивиться на ціль і він може процес, ну так собі для нього, то для нас мега важливий цей процес, і щоб в ньому було багато цінності. І нагороди вже тут і зараз. А, далі. А, наступне це а, коли ми критикуємо себе і б'ємо в свої слабкі місця і намагаємося їх змінити. Цей підхід уже зараз з, з дослідженнями нейропсихології, нейрофізіології і так далі вважається застарілим. Як в Радянському Союзі, треба, чим більше критикуєш, тим кращий результат. Ніфіга це не працює, перепрошую за сленгові словечка, так хочеться мені прям сказати. Працює е, підтримка себе і прийняття, значить, слабкі сторони ми приймаємо, які будь-яку травму нашу чи наше хронічне запа-, якийсь хронічний процес в організмі, здатність хронічна до певних захворювань. Ми це, до цього ставимося як до червоного прапорця. Ми знаємо, що це є, є в нас це слабке місце, і нам треба якось його обходити, прийняти, що так, це частина мене, я з цим не борюся. Все, з чим ми боремося, ми збільшуємо, ми туди дуже багато уваги фокусуємо і напруги, і його стає ще більше, створюється дуже багато напруги. Важливо прийма, прийня, приймаю, я обставляю якимись, допомагаю собі обійти ці гострі кути, так, якось допомагаю собі, наприклад, якщо я завжди зазвичай спізнююся, це моя слабка точка, вийти швидше, дати собі більше часу наперед, по-іншому розпланувати, створити собі сприятливі умови, щоб уникнути цієї своєї слабкої точки, з цього слабкого місця.
Натомість фокус мій більший, де я підсилюю, де я вирощую, я вирощую сильні сторони. Це те, такі стовпи моєї особистості, те, на чому я можу якби рухатися, те, що мене рухає. І я туди, туди дивлюся, і там прожектор моєї уваги, я це підсилюю. А слабке я просто чуть-чуть укріплюю, приймаю і намагаюся так якось огородити, та, щоби е, ну, воно мені не заважало. А то ми пів життя б'ємося з своїми слабкостями і взагалі не звертаємо увагу на сильні сторони, ми їх не розвиваємо, вони в нас наче по замовчуванню є. А те, що слабке, ми хочемо змінити. І ми пів життя намагаємося себе змінити там, де не треба, де треба прийняти і мінімізувати. А там, де можна змінити, підсилити, додати, там, де ми реально готові розвиватися, ми це не робимо. І виходить такий парадокс. Та? І там, і тому ми топчемося часто роками на місці і злимося на себе, і не розуміємо, що таке. Силою волі теж нам треба дивитися, а де в мене сильна, сильні мої місця, я туди, я на них опираюсь, я їх розвиваю, в чому я сильна, в чому моя суперсила, в чому моя харизма, що в мене вже добре виходить, як це можна ще покращити. На це фокус. Що в мене погано виходить, мені треба знати, я не можу на це очі закривати. І тут я якось домовляюся з собою і пробую мінімізувати оце погано, так? Але я лишаю його в спокій, я просто мінімізую. Я не займаюся все життя тим, щоб не було цього погано. Хай воно буде, але в зменшеній формі. Так само травма, так, вона буде в нашому житті. Ми нічого не можемо в психотерапії от зробити, там, не знаю, як деколи хтось приходить і каже наполовину жартома, а можна зробити так, щоб я все це забула, щоб все з чистого листа, щоб це от лишилось в минулому, і я просто до цього не поверталась, начебто цього не було. Ну не можна так. Все, що було, воно було, воно має місце, воно робить нас тими, кими ми є. І наше завдання ці шрами залікувати, зробити максимально такими, щоб вони затягнулись максимально. Але вони будуть давати про себе знати на погоду. Ми можемо там необережним рухом знову зробити так, що цей шрам розійдеться, чи він там щось з ним трапиться, і наші старі рани оживуть. Та? Але ми, наше завдання пам'ятати, що вони в нас є, ми вже з ними будемо. Так в мене колись студентські роки була травма коліна, вона потім кілька разів у мене знову активізовувалася в різні періоди. Я знаю, що це моє слабке місце, я роблю все, що я можу. Тобто я ем, ходжу на, займаюся спортом, але на коліна я завжди даю обережне навантаження з наколінниками, пам'ятаючи про те, що мені тут треба вважати, бо якщо я надавлю, то ну все, то я зроблю те саме, знову розтягнуту зв'язку. Та? Але я, а я потихеньку розвиваю, щоб вона мені не заважала. І справді з кожним роком я чуюсь краще, з колінами в тому числі.
думаючи тут стратегічно на майбутнє. Так? Але воно є, воно нікуди не зникне. Я не прокинусь одного дня, так ніби цього не було. Так само і наші психічні травми, так само і наші слабкості. Вони з нами до кінця. Нам треба їх теж навчитись любити, приймати, по-доброму з них жартувати, по-доброму, не без сарказму, і рухатися далі, використовуючи, особливо задіючи силу волі там, де наша сила. Якщо ми там, де ми сильні, ми оце в собі тренуємо і туди задіємо силу волі, все, в нас все виходить і виходить настільки класно і швидко, і ми від цього такі задоволені, так що відразу ми розуміємо, що ми можемо набагато більше, ми просто не в ті ворота били, ми просто <laughs> не туди рухались, нам треба трошки деколи погляд змінити, увагу свою в іншу сторону направити, не те, що слабке бити, те, що слабке обігріти, перев'язати, прийняти і створити йому плюс-мінус такі умови, щоб воно собі там десь було і нам не заважало. Допомогти собі те, що сильне, те розвивати, туди поливати його своєю увагою і так далі, і так далі. Ось такий мій посил до вас сьогодні. Тому а, силою волі все так. Я сподіваюся, що вдалося мені вам донести ключові моменти, чому не складається силою волі, чому нам здається, що вона в нас не працює або що в нас її нема. І головний мій посил цього тижня був про те, що з вами все гаразд і з вашою силою волі теж. Вона є, треба тільки навчитись правильно її задіювати, правильно її розуміти і нею користуватися собі у задоволення, без боротьби з собою і, без, і з розумінням усіх цих пасток, які існують в нашій психіці, і з розумінням, що відбувається всередині нас, коли ми боремося з собою, і як цю боротьбу мінімізувати. Ось так. З Богом, і буду вдячна за ваш, за ваші реакції, за ваші коментарі і ділення тим, що у вас вийшло цього тижня, якщо ви, правда, пробували тренуватися. Ну і, звісно, пишіть, стукайтесь, клуб «Allure» уже остаточно стартує з березня, а ми зараз налагоджуємо схему роботи, тестуємо, і з березня він запрацює уже наповну, можна буде приєднатися, можна буде приєднуватися раз на три місяці. В цю закриту спільноту вона дуже мотивує. Навіть коли я нічого не роблю, ще ні в якій гілці, але я читаю звіти інших, і я бачу, що хтось старається швидше лягти, хтось там читає по кілька сторінок на день, хтось ще щось робить. Це надихає, і мимоволі ми починаємо в синергії рухатися з тим потоком, до якого ми приєднуємося. А в нас дуже класний, динамічний, легкий жіночий потік, тому запрошую. З Богом!